Я тут почала задумуватися про якісь там певні правила, які нам нав'язує суспільство це з дитинства. То можна робити, то не можна робити. І для себе я зробила такий висновок, що весь час, коли я слідувала цим правилам, весь час, коли моє життя було чітко розписано по тому, що можна, що не можна, що подумають люди, як скажуть сусіди, як відреагують родичі, весь цей час я мала якісь факапи. Тоді, коли я слідувала за тим, що мені хочеться, що, в принципі, йшло врозріз з усім, чого мене вчили з дитинства, що мені там нав'язували, що мене там тримали цим ковпаком, у мене завжди були дуже кльові речі, відбувалися в моєму житті. Тому є такий момент, як чуйка. І я вірю, я впевнена, я переконана, що просто треба її слухати. Тому що чим більше ми прив'язуємося до, я зараз грубо скажу, стада, куди всі біжуть, туди і я біжу, тим більше ми втрачаємо якби свою аутентичність.